От буває так. Ми будемо молитися, хай Господь поможе нам повикидати. Воно знову за часом набирається, але якщо ми бодрствуємо, ви правда знаєте, може ви, я думаю, ви самі є, кажуть, хазяйка. Хтось каже, любить порядок. От любить порядок. Може, ви і були в таких людей, я не хочу не осудити, є люди різні. От такі, як є, де лежить, там добре і все. Колись моя, я думаю, що в мене більш-менш є, ну, похвалити себе в гаражі порядок, але Олексій не раз каже, пусти мене. Я і пусти. Я думаю, як її впущу туди, то я там нічого не, воно все буде лежати рівненько, але нічого я не знайду. Ну, знаєте чому? Бо дивіться, як в неї, щоб от там був порядок. От щоб був порядок. От є хазяйки, люблять порядок, щоб скрізь був порядок. А другому все рівно є. Хтось менше, хтось більше. Але саме краще, як Біблія каже, перше всього шукайте Царства Божого. Це саме важніше. Даже, ну хай так не буде, але навіть якщо і нема порядку, навіть як інше там щось, ну якщо тут немає. Хоча кажуть, мене жінка любить так казати. От каже, якщо як в тебе так, там, так в тебе і тут. І знаєте, починає щось робити, щоб хоч таке видиме було. Бо люди, якщо порядок, то скрізь, щоб був порядок. Хоча є люди, ми знаємо, порядок, все там, і росте, і цвіте, і ніц нема, а в серці нема порядку. Я хотів би, щоб ви сьогодні не по суєту, у нас хватає цієї думок і праці, і зараз на весна багато що треба зробити, щось дощі мішали, але у нас в цю неділю буде заповідь Божа. Ми так оприділилися в церкві, щоб, так я вже казав, в травні, щоб коли люди будуть святкувати Пасху, ми теж згадаємо то вже стару Пасху. І вже не робили накладки, щоб не було, бо 5 число, треба, щоб була вечеря, але тут свято, люди будуть деякі святкувати. Хай Бог поможе. Це від кого залежить повикидати речі? Це від мене залежить. Є навіть бажаючі. От, правда, він каже, ти мене пусти. А Господь теж хоче, каже, ти мене пусти. А мені каже, мені так добре. Ти мене пусти.
Я читаю деякі речі, деякі тексти Божого Слова, і звернемо на них увагу. Єфесянам 2 розділ, два перших вірша. Єфесянам 2 розділ. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили, за звичаєм цього світу, ну та як всі, правда ж? Ну всі, ну не відрізнятися там якісь крайності одні другі. І дивіться, як далі каже, за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі. Що то за князь в повітрі? Ворог. Він панує де? В повітрі. Панує. Розумієш, що так? Він не то, що летає з одного місця, він панує. Він захватив, може, ту територію, коли він був скинутий з неба. І він знаходиться в піднебессі, який панує в повітрі згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. От не покоряються слову від якого то духа? Такий непослушний, впертий. Я не говорю, як в чомусь ти в якомусь ділі так досягаєш чогось. Це добре. Не кинув на півдороги. Але в своєму спасінні, в тому, щоб повикидати, в тому, щоб змінитися, в тому, щоб судити себе і бути кращим чи кращою. Знаєте, буває, ми на півдороги махнули рукою і кажемо, а отакий, як є, вже добре. Друзі, якщо Біблія каже із віри в віру, значить можна із віри в віру. Якщо написано із сили в силу, значить можна із сили в силу. І якщо є написано святий, хай освячується, значить можна освячуватися святому. Якщо праведний творити правду ще, значить можна. Чому Галати каже, ви йшли добре, чи навіть бігли не хто зупинив вас? Треба переображуватися в його образ, треба змінюватися, треба духовний ріст і не залишатися нам дітьми, як апостол Павло пише. По вашому увіруванню вам вже треба бути дорослими, а ви ще залишаємося, каже, я так своїми словами, дітьми. Між ними всі ми коли жили, пожадливість нашого тіла.
Ну треба, поки на землі треба. Хоч деякі люди, може, на вас дивляться, чи на мене, чи на кого, і хтось каже, та скільки йому вже треба. Особливо дивиться, буває, на старших людей. Ну, я знаю деякі людей, навіть з моєї родини, ну, вже вони відійшли в вічність, але так собі. Біля хати, ну, я вправі говорити, бо то за свої родини. Біля хати куча землі. Двоє. Ну так, просто порозсуждати. Дача і ще в Панасовці земля, і, наприклад, біля третьої шахти земля. Я тільки так порозсуждаю, може так для себе. І тако подумаєш, ну от скажіть мені, от розсудіть, треба стільки? Ну, вже тьоща знає, за кого я говорю, то вона знає, сміється. Ну скільки вже, от, ну подивіться, знаєте що, буває жалко людей, а вони вважають, що отак буває люди живуть. І ми кажемо, між ними всі колись жили, пожадливість нашого тіла, виконуючи волю тіла. Я хочу, мені треба, треба, треба. А в зібрання треба. А це вже наша воля вибору. Я не раз себе ловив на тому. От, наприклад, треба тобі туди і треба сюди. Який твій вибір? Ти можеш йти хоч туди, хоч сюди, чи не так? По тілесних своїх нуждах чи по духовних? Але дух крепко не тривожить. А от по тілу і треба. І ще й гарна можливість. Коли я приїхав, ну так хочу сказати, ми настроїлися з Валею, коли їхали, ото були на 3 місяці їздили, відвідали дітей. І ви представте, ну така, не скажу, що для мене спокуса, ми казали, що ми не їдемо робити на роботу, хоч є можливість заробити. Ми не їдемо, ми відвідаємо церквя, ми відвідаємо дітей. Ми такої можливості, ми відвідаємо друзів. Все. Я тільки приїхав, вона знає, дзвонить до мене один Володя, а він спеціально. Є гарна робота з гарним заробітком. І я не знав, що вони согласилися там між собою. Каже, побачимо, чи він. От я тоді як буде. Я кажу, ви що, друзі, я не приїхав на роботу. Я не пам'ятаю, може Валя знає, через день чи через два дзвонить другий, а вони між собою, я ще не знав. Каже, не може бути. І дзвонить мені по-другому. Володя, один американець предлагає, то вже не наш, предлагає хорошу роботу з хорошим заробітком. Не важка.
Тобі гроші треба. Кажу, друзі, я на роботу не приїхав. Але той другий вже дзвонить, а я хотів тебе провірити. Ви можете представити? Я хотів тебе провірити. Слухай, чого ти себе не перевіряєш? Але я так скажу, це чиє рішення було? Моє, правда ж? І треба було. І це треба. Але духовне більш треба, тому що воно вічне, чи не так? Поправитися, змінитися, покаятися, брат Сережа переді мною казав, повикидати речі з нашого серця. Оце потрібно. Працювати на Царство Боже, оце потрібно. Приобретати собі друзів, є написано, через це багатство зробити якусь справу добру. Оце потрібно. Оце пригодиться в пакибиті, чи не так? Як я говорив перед початком, сказати добре слово, за когось помолитися, благословити, навіть якщо не фінансово, то хоч добрим словом, я тебе благословляю. Хай я за тебе молюся, хай тебе Бог благословить. Прекрасні слова Біблія каже, благословляйте один одного. Між ними всі ми колись жили, пожадувалися нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як інші, дітьми гніву. Може, ми добрі, але Біблія каже, діти гніву. А ми можемо бути діти Божими. Це залежить від кого? Від нашого рішення. І другий текст прочитаю, коли в Піднебесі тут панує, пам'ятаєте, є в Даниїла написано, що коли Даниїл молився, то з неба хотів ангел прорватися. Пам'ятаєте цю історію? І що сталося? І він не міг 21 день. Ви представте, я хотів би сказати трошечки так, і ми помолимося, яка є влада Піднебесся. Це не простий ангел. Це ангел над ангелами. І хотів пробитися, і не зміг, поки не попросив по допомоги, і тоді тільки він прийшов. Для того, щоб відповідь Даніїлу дати. 21 день йшла духовна війна прорватися сюди, де живуть люди, де ми живемо. Прорвати, ви розумієте, в якій атмосфері ми живемо. І знаєте, один текст, так перечитуючи, є написано за одного чоловіка, ви його знаєте, який звідси прорвався туди.
Каже Павло, Павло, я знаю, я не за Павла, да. Але от за одного, дивіться, як я написано. Зараз я читаю це післання до євреїв, 4 розділ, 14 вірша. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов, я так звернув увагу, пройшов, що небо перейшов, бачите як? Тобто, я так читаючи, звернув, маючи такого священника, що ота атмосфера, щоб представити перед Богом нас, щоб представити, що місія Христа, Христос зробив, пройти — це ще проблема. Він знав, чи якусь сферу треба проходити. І каже, слава Богу, як треба величати, він пройшов. Алілуя! Як переможець. Як він переміг, він каже, по правді, із цього тексту, я дочитаю його далі, по правді він сказав, мені дана вся влада. Оця атмосфера, яка давила, оце поднебесне демонічне, воно не має сили, воно втратило владу. І сьогодні він є ходатай наш, алілуя, він, первосвященник, він перейшов, він пройшов небеса. І далі дивіться, пройшов і далі що? Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина, тримаймося визнання. Алілуя! Тобто, можна так сказати, як знаєте, хто буває, відправити когось треба на заробітки чи куди, каже, ти, чи на кордон, там щось нагрузили. Каже, пройшов. Пройшов. Того вернули, того пройшов. Друзі, ну це все, вибачте таке слово, мелочі. Він пройшов оту демонічну сферу і представив наші гріхи, молиться і ходатайствує за нас. Він є умилостивлення за наші гріхи. І тому ми дякуємо, що наш представник, да, з землі є там перед Отцем Небесним. Є? Алілуя! Ми можемо до нього молитися. Ми можемо йому казати, ми можемо жалобу, ми можемо просити, бо він там є, слава Богу. Ворог не хотів. Він не пропускав. Але він перейшов небеса, пройшов небеса Ісуса Божого Сина. Тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабостям. Є на слабості? Є. І він знає.
І Отець знає. А знаєте чого, через кого знає? Через Ісуса Христа. Алілуя! Ми щасливі. Ворог хоче, щоб ти нещасний, та ти от тобі не получиться, та ти не освячишся, та ти ніколи не змінишся. Змінюся. Приложити зусилля. Є до кого молитися, є до кого молитися. Є. Є представник, є. Є ходатай, є. Є посередник, не Марія, не якийсь там Ніколай Угодник, а хто? Чи Матрона? А сам Ісус Христос, алілуя, слава Господу. Адже маємо не такого первосвященника, який не має співчуття нашим слабостям. Так написано, так? Нашим слабостям. Ми дивимося, знаєте, є написано таке саме гарне, мені таке каже, з чистим поступлю чисто, а з чесним чесно. Я казав: Господи, може не все так чисто, але отакі, як є, будь чесний. Будь чесний. Господи, якщо я в чому згрішила, то прости. Ти що, не знаєш, в чому ти згрішила? Ти що, такий святий чи така свята? Що, може, десь Бог замітив, бо я вже не замічаю. Сказали, подумали, думки лукаві, обсудили, осудили, заздрили, гордилися чи інше. Та хватає, якщо не одного, то другого. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабостям, але який подібно до нас був випробуваний. Оце, що ми, він тут був випробуваний усьому за винятком гріха. Він не згрішив, тому він ходатай. Тому, що нам робити? Гарний текст 16. Приступаймо сміливостю до престола благодаті. Щоб прийняти, саміці, що прийняти? Треба вона нам? Треба. Милість та для своєчасної допомоги знайти. Алілуя! Сьогодні знайти треба благодать. Не по заслугам, ну що я можу заслугу? За наша плата за гріх смерть. Ми маємо право до престола благодаті через Ісуса Христа, який пройшов чи перейшов небеса. Алілуя! Слава Ісусу! Останній текст. І ми помолимося за нас. І хай Бог поможе. Ну, у нас хоч настрій піднявся якийсь. Є в нас надія, що ми можемо бути кращими. Що сьогоднішній вечір Господь хоче благословити тебе, дати тобі надію, яку може ворог піднебесні, думки різні йшли. Та не получиться, як не получиться? У нас там чоловік є.
Син Божий. Він ходатай, тому получиться. Що би ти не говорив би, які б думки не були би, як би навіть я не впав би, Біблія каже, хай Бог береже, хай, якщо праведник і сім раз впаде, то є той, який підніме тебе. Слава Ісусу! Є Він. Він перейшов небеса. Алілуя! Це чудо над чудесами. Це одне із чудес великих, як Воскресіння Ісуса Христа. І ходатає за нас. Чому буває, ми себе, буває, каже, буває, добиваємо себе. Хоч є за що. Але чому не глянути туди і сказати: Ісус, я був неправ, була неправа, прости мені. Я маю право доступу до престола благодаті, щоб своєчасну поміч отримати. А нам вона потрібна. Кожний раз. Кожний раз. Тому останній текст цього самого розділу. Він, сьомий вірш, 5-7 Євреїв. Він, перебуваючи в своєму тілі, з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того. Люди бачили? Друзі, якщо він тут на землі, будучи в тілі, крепко плакав і молився за учнів, за людей, то ви представте, як він в Божій славі заступається за нас. Він не змінив, все зміниться. А він ніколи. Алілуя! І якщо він тут, в Гефсиманському саду, слізьми з голосінням приніс молитві і моління тому, хто міг спасти його смерть. І він був почутий. Що там написано? З великими та слізьми приніс був благання за кого? І молитви до того, хто від смерті його міг спасти. І він був вислуханий за побожність свою. Алілуя! Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося. Якщо у нас є що сказати, ви хочете за вас помолитися чи вийти наперед, щось не так. Є той, який пройшов небеса.